Країну сколихнув непедагогічний вчинок учительки однієї з київських шкіл щодо приниження шестирічного хлопчика на уроці перед усім класом. Горе-вчителька, застосовуючи агресивні методи виховання, налаштувала проти себе не тільки батьків ображеного хлопчика, а й викликала осуд своїх колег. Як вчителю правильно знайти контакт із дитиною та як уникнути подібних ситуацій, ми поговоримо із експертом, вчителем початкових класів Житомирської міської гімназії номер три Юлією Давиденко. Пані Юлія, рада вас бачити у нашій студії. На вашу думку, чому відбуваються такі кричущі випадки у спілкуванні вчителів та учнів?
Доброго дня.
Особисто я думала, що така поведінка залишилася десь у минулому, десь там, але далеко від нашого часу. Однак ми все частіше чуємо, вчитель образив, вчитель накричав, вчитель, наприклад, навіть вдарив. Ось як це можна зрозуміти та чи можливо зрозуміти взагалі?
Дійсно, що шкільний простір – це певний соціум, в якому нормальне життя, на жаль, неможливо без певних конфліктів, які відбуваються в колективах. І яким би дійсно не був згуртований колектив, конфліктних ситуацій уникнути ніяк неможливо. Неможливо попередити, тому що дітки до нас приходять з різних сімей, в кожній сім'ї свої пріоритети, свої правила, скажімо, тому що все ж таки модель поведінки дитини формується в сім'ї. І, звичайно, що в цьому ми маємо покладатися тільки на досвід і мудрість уже батьків та вчителів, які допомагають дітям направити їхню поведінку в потрібне русло. І як ви вже сказали, що дійсно конфлікти відбуваються не тільки між учнями. На жаль, і не тільки можу сказати, що це останнім часом, а так було і раніше.
Просто досить часто ми зараз про це чуємо.
Трапляється, що і що і конфлікт трапляється між вчителем і учнем.
Угу.
І як на мене, то для того, щоб зрозуміти, в чому ж причина, чому взагалі виник цей конфлікт, потрібно знати його першочергову причину, так, звідки коріння цього конфлікту. І е, першочерговим завданням вчителю, який тільки розпочинає роботу з колективом, я рахую, це налагодження контактів має бути з батьками.
Угу.
Обов'язково вчитель має е, зрозуміти, знати сім'ю, знати, звідки її дитина, е, знати інтереси цієї сім'ї. І е, якщо такі контакти між вчителем і сім'єю налагоджені, то таких то конфліктних ситуацій, звичайно, можна попередити.
Угу.
Контакт такий, він ні в якому разі не має обмежуватися тільки батьківськими зборами, скажімо, або індивідуальними зустрічами з батьками чи розмови по телефону. Як правило, це має бути ціла системна робота. Якщо взяти для прикладу, скажімо, наш заклад, Житомирську міську гімназію номер три, то у нас дуже багато проходить заходів, які просто неможливі без участі батьків.
Угу.
Це і різні акції, ярмарки, конкурси, і спільні екскурсії разом із батьками, дні спорту, здоров'я.
Угу.
Тобто їх можна перелічувати, їх дуже дійсно багато. І що цікаво, що якщо ми залучаємо до такої участі батьків, то батьки, вони не тільки нам допомагають організувати, вони ще стають самі ініціаторами багатьох міроприємств.
Угу. Тобто в такому тандемі ви вже працюєте в командною, в командною роботою?
Так, дійсно. Це допомагає нам уникнути конфліктів, тому я рахую, що от такою однією із проблем виникнення цих конфліктів – це відсутність контакту між вчителем і батьками.
Угу.
Звичайно, що дуже часто постає така проблема, як відсутність контакту між вчителем і учнями. А тут уже залежить від педагогічної майстерності педагога і від його особистих якостей, звичайно. Наскільки він зможе зацікавити дитину своїм предметом, наскільки зможе знайти індивідуальний підхід до кожної дитини.
Наскільки мені відомо, психологи у школах проводять психоемоційну таку діагностику.
Угу.
Вони працюють з учнями, можливо, навіть і з вчителями вони працюють. Ось що ви знаєте про це? Можливо, у вас є досвід такої роботи, можливо, на семінарах ви десь подібне проходили?
Ну так, дійсно, психологи працюють з дітками, вони нам допомагають визначити, там, якого темпераменту дитина, дають певні поради, як краще працювати з тою чи іншою дитиною, щоб уникнути певних конфліктів, скажімо, в цьому напрямку.
Угу, угу. Угу. А якщо брати вчителів, з вчителями психологи працюють чи не працюють?
Угу.
Чи потрібно взагалі вчителю психолог? Чи це вже знову ж таки індивідуальний такий підхід?
Ну, я, я все ж таки рахую, що дійсно потрібно проводити подібні тренінги, напевно, да, якісь моделювати ситуації, які можуть відбуватися в колективах, знаходити разом спільний вихід із цих ситуацій, щоб не допустити конфліктів.
Угу. Пані Юлія, ось ви досвідчений викладач початкових класів. Якщо я не помиляюсь, навіть маєте високе звання вчителя року, яким вже володієте понад десять років, і дійсно це таке горде звання.
Так, ну, було колись, так.
На вашу думку, як іще можна озброїти вчителів ось тими необхідними навичками для роботи з дітьми, ось для, саме для початкових класів? У нас зараз дуже багато університетів випускає вчителів, але ніхто цих студентів, молодих вчителів, не вчить, як вони мають себе поводити. Ось як все ж таки молодим бути, спеціалістом?
Ну, дійсно, що професія вчителя – це досить складна професія, і це має стати сенсом життя людини.
Як, якщо вже наважився, то вже пішов на цю стежину і все.
Так, однозначно. І перед тим, як обрати професію педагога, я думаю, що людина має добре усвідомлювати всі труднощі і складнощі цієї професії. І вона має зрозуміти, що професія вчителя – це її місія на цій землі, і вона має бути готовою до будь-яких випадків і таких складних моментів, які можуть трапитися у її, скажімо, шкільному житті.
Угу.
З вашого такого досвіду, е, великого досвіду, як завоювати увагу першачків та направити їх на правильне освоєння матеріалу. Я не знаю, наскільки це правда, але до мене дійшла чутка, що е, ті класи дітей, яких ви випускаєте з першого ось по четверте, ви їх навчаєте, після четвертого вже випускаєте у середню школу. То не те, щоб до дітей вимогливі вчителі, діти вимогливі до вчителів. Ось розкажіть, як вам вдається знайти настільки спільну мову з дітьми, щоб вони настільки гарно освоювали е, програму навчальну, матеріал?
Ну, не знаю, звідки у вас така інформація, але я, <laughs> я хочу сказати, що в кожного вчителя, напевно, є свої секрети для того, як зацікавити учнів.
Є, є. Угу.
Да? Ну, початкова школа – це навчання в початкових класах, воно неможливо без ігрових моментів, так? Тому, звичайно, що це все робиться саме за допомогою дидактичних ігор. Сьогодні сучасні діти, скажімо, вони взагалі до вчителя ставлять такі вимоги, щоб вчитель ішов в ногу з сучасністю, щоб він володів всіма гаджетами, скажімо, які на сьогоднішній день доступні.
Угу.
Вчитель має вірити в кожну дитину, він має поважати кожну дитину. І цю повагу діти мають відчувати і в слові, і в міміці, і в жесті. Діти люблять вчителів, які наділені почуттям гумору. І також вони відчувають, коли вчитель з любов'ю відноситься до своєї справи. Однозначно, що ці діти завжди йдуть на зустрічі, вони ну, віддають тобі, скажімо, те, що, ну, те тепло, і ти відчуваєш, що дитина дійсно отримує задоволення від навчання. Які кон... Сьогодні, скажімо, якщо вже ми заговорили за сучасні методи, да, ну, наприклад, конкретний приклад, то сьогодні за допомогою, звичайно, батьківського колективу, у мене сьогодні дуже гарний батьківський колектив, з яким ми співпрацюємо, у нас тісна співпраця.
Це якийсь приклад, так, такий.
Ми сьогодні забезпечили наш клас смарт-дошкою, що дозволяє нам використовувати смарт-технології на уроках, саме на всіх уроках в початкових класах, і це досить захоплює дітей, привертає їхню увагу і допомагає мені однозначно зацікавити дітей і, скажімо, виконати ті завдання, які я покладаю саме на навчальний процес.
Угу. Угу. Звичайно, у наш час таких технологій не було.
Да.
Це був такий кам'яний вік, <laughs> можна так сказати.
Ну, але все рівно були свої, скажімо, прийоми, своя методика в кожного, так, дійсно.
А зараз були свої прийоми. Малювали на дошках, так, там вирізали усілякі фігурки. Е, пані Юлія, кожна людина ось, е, має свій поріг витриманості.
Угу.
Добре, коли е, учні, ті ж самі учні у класі, вони е, добре е, до вчителя відносяться, добре між собою гарно ладять. Але є й в наш час, і, і були і раніше, і такі діти, з якими дуже складно знайти спільну мову, які також не є подаруночками. Ось е, Як вчителю стримати себе, якщо він е, дійшов до якогось такого порогу стресу, і вчитель, і уч, і, е, вчителя учень таки вивів із себе? Ось ввів його у стресовий стан. Ось як вчителю себе стримати і не піддатися такій провокації?
Ну, дійсно, що бувають у нас різні випадки, так, але я е, завжди, коли проводиш урок, то згадую слова, що ти маєш на уроці говорити так, нібито тисячу вух приклали до дверей і слухай, що ти говориш.
Угу, угу.
І тоді, звичайно, що ти ніколи не дозволиш собі зірватися і намагаєшся е, витримати з розумінням, підійти до так, <laughs> пораху-, вдихнути, порахувати до десяти і далі все відпустити.
Вдих, видих і спокійно пішли далі.
Так скажемо, один із прийомів. Е, Діти дійсно, що різні бувають. У нас багато таких є ігрових моментів, які ми застосовуємо на уроці, скажімо, якщо вже конкретно говорити про якісь ситуації.
Угу. Угу, угу.
Іноді, коли такий шумок з'являється в класі, я запитую дітям, е, запитую, що будемо робити? Вам не цікаво?
Угу.
Вони говорять, а давайте запровадимо гру один, два, три. Ну, безпосередньо в нашому класі така, таке правило діє.
Угу.
Діти самі добре його знають. Можливо, в інших класах у вчителів є свої інші секрети. В чому полягає ця гра?
Так.
Наприклад, якщо хтось починає там з дітей шуміти, я говорю там Оленка один. І якщо там доходить до три, що дитина отримала зауваження, дитина знає, що треба вийти на десять, ну, вийти за двері, порахувати до двадцяти і подумати добре про свою поведінку, зрозуміти, що ти гірше робиш собі, тому що ти втрачаєш, чогось там не зрозумієш, не дослухаєш, там, і дитина заходить.
Угу. Не дослухала, не зрозуміла.
І ви знаєте, як правило, до три не доходить. Це дуже рідко буває, коли ми там вже хтось отримає три зауваження, і йому потрібно.
Угу.
Після, там, коли я скажу, там, Миколка два, все, вже більше порушень немає.
Угу. Тиша.
Ну, скажімо, у нас діє таке правило, і дітям подобається, вони самі мені його пропонують.
Хочу звернути увагу молодих спеціалістів і вчителів, ви занотовуйте, тому що це дуже такі слушні поради.
Да, да.
Е, пані Юлію, соцмережами, ось якщо говорити про тисячі вух біля дверей, е, то до цього можна віднести м, те питання, яке зараз шириться соцмережами.
Так.
Е, батьки хочуть, щоб у всіх школах, по всіх класах були встановлені камери спостереження, аби вони, в свою чергу, як батьки, могли оцінювати викладача, який викладає їхній дитині той чи інший урок, і знову ж таки спостерігати за своїми дітьми, чи є вони на уроці, як вони себе поводять на уроці, щоб були якісь докази. Ось, на вашу думку, чи потрібно таке впровадження в наші школи, чи не потрібно? Просто особиста думка. Можливо, вона, це впровадження навпаки піде в мінус.
Ну, я знаю, що є навіть приватні заклади, як правило, це дошкільні приватні заклади, в яких вже встановлені так, такі камери, навіть в режимі онлайн батьки можуть там поспостерігати, чим займається безпосередньо дитина в даний час.
Угу. Це є обов'язковим, правильно? Угу. Угу.
Що стосується самого, скажімо, встановлення у навчальних закладах нашого типу, так, школах, ну, як на мене, то в цьому є як і свої плюси, так і є свої мінуси.
Угу. У школах, загальноосвітніх школах. Угу.
Звичайно, з одного боку, батьки там можуть поспостерігати чи перевірити, як вчитель поводив себе на уроці, як працювала його дитина, якщо, скажімо, в цьому плані, да, десь от якісь настанови дати дитині.
Угу. Угу.
З іншого боку, це може, ну, як на мене, це суто моя думка, може просто емоційно виснажувати як і педагога, так і, і учнів, якщо вони розуміють, що вони весь час знаходяться під чимось наглядом.
Угу. Угу.
Так? І тим більше у педагогів є дуже багато таких прийомів, які вони вперше застосовують. Десь іноді, скажімо, вони не дають тих результатів, які, на які він там розраховує.
Угу.
Вчитель розуміє, що це не потрібно десь слідуючий раз таким, скажімо, користуватися методом. Тому відкладає, не хотілося б, знаєте, десь показувати, що в тебе там щось не вийшло, тим більше, що це була тільки спроба і все, як на мене, то показувати потрібно те, чого б ти, чим би ти хотів би поділитися, так, навчити інших.
Угу. Угу.
Ну, скажімо, це така суб'єктивна думка, хоча, можливо, є інші.
Пані Юлія. Угу. Дякую, що завітали до нашої студії.
Так.
У нас ефірний час, він такий обмежений, можна так сказати. Ваше наостанок слово до вчителів Житомирщини, можливо, до учнів. Прошу.
Ви знаєте, я, напевно, хочу закінчити свій виступ таки словами Шалви Амонашвілі, який поділився рецептом вчительського щастя для того, щоб уникати конфліктів і попередити всі ці конфліктні ситуації. Він пропонує всім педагогам взяти чашу терпіння, налити туди повне серце любові, вкиньте дві пригорщі щедрості, хлюпніть туди ж гумору, посипте добром, наповніть це все вірою, добре перемішайте і потім намажте на шматок відведеного для вас життя і пропонуйте всім, кого зустрінете на своєму шляху. І я переконана, якщо кожен буде користуватися цим рецептом, то він зможе попередити будь-які конфліктні ситуації, які можуть назріти в його колективі.
Пані Юлія, дякую за такі неперевершені слова. Тут додати залишається лише одне. Давайте усі будемо щирі, ласкаві один до одного. Посміхнеться життя, і воно посміхнеться нам у відповідь. Залишайтесь з каналом Житомир.